Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому коротенькому відео хочу висловити, ну, скажімо так, своє обурення з приводу того, що слухаючи, саме слухаючи, бо письмово якось так воно, ну, чи не так помітно, чи якось так, може, не звертає уваги, не звертається увага якось. А коли говорять, то воно так ріже, ну, якось так, я ж кажу, обурення. Про що мова? Україна аграрна країна. Блін, ну оце, я не знаю, з чого люди взяли. Ті, хто про це говорять, і інколи говорять люди, ну, поважні люди, яких я, в принципі, поважаю, слухаю, але інколи в розмовах, чи там, чи журналіст, ні, ну так журналісти, в принципі, не питають, чи аграрна, чи не аграрна, а якось так в розмові, коли йде про економіку, про політику, а саме зараз воно, коли оці проблеми зерна, вивозу, то аграрна тема піднімається. І, ну, не можна сказати, що дуже багато, але от не поодинокі випадки, коли люди говорять: Україна аграрна країна. Що таке аграрна країна? Чи є ж аграрна, промислова, промислово-аграрна і аграрно-промислова? Так от, аграрна – це коли промисловості от взагалі нема. От лише там 90% лише аграрна. Я не знаю, такою Україна була хіба що, може, при Богдані Хмельницькому, ну, може, трошки пізніше. Вже 100-150 років тому територія України, ну тоді ще там 150 років це російська, ну не російська, Російська імперія, але навіть тоді тут промисловості вже було, ну аж ніяк вона не була аграрною. Я не дивився там на 150 років тому, тоді вона може, підкреслюю, була аграрно-промислова, але от не впевнений. А от те, що вона аграрною не була, це точно, от це 300%. А вже і в часи Совєтського Союзу, тим більш вже після розпаду цієї Радянської імперії, після падіння Совєтського Союзу, Україна ніколи, жодного не те що року, а взагалі ніколи не було, що Україна була аграрно-промисловою країною. Україна завжди промислово-аграрною. Аграрний сектор України. Звичайно, не можна назвати, що це цифра конкретна отака і все, бо залежить від врожаю, від скільки зібрали, скільки зберегли, бо це теж важливий момент. Скільки продали, скільки переробили, перероблене, це вже не аграрне. Аграрне – це виростили, зберегли, ну і продали.
Так от, доля сільськогосподарчого сектору за всі роки, оце після розпаду Совєтського Союзу, від 16 до 22%. Оце така вилка, скільки аграрний сектор займає. Тобто максимум 22%. Промисловість більше, промисловість теж воно так рік на рік не, ну, там вилка менша, але там 20, 25, 27% більше. Все ж таки промислово-аграрна. Ніколи, підкреслюю, ніколи аграрний сектор не був більший за промисловий. Оце хіба що зараз під час війни, коли промисловість, в принципі, ну, багато чого зруйновано, багато чого не працює, а врожаї все одно збираємо і продаємо, споживаємо. Тобто, оце, ну, поки що ж цифр немає, то може оце 22-23 рік може і буде аграрно-промислове, але це єдине і лише пов'язано з війною. Якби не це, то ніякої аграрно-промислової країни чи аграрно-індустріальної не могло і бути і мови про це. А номером один в валовому продукті все ж таки це послуги. Це як в усіх нормальних країнах. Послуги приблизно 45% плюс-мінус. Трошки більше, трошки менше, знов-таки рік на рік не приходиться. І в країнах це, умовно кажучи, там Німеччина, Швеція, Франція, там, де все стабільно, там воно коливання оці, може там піввідсотка, відсоток. У нас ці коливання можуть бути і плюс-мінус там 3-5%. Але плюс-мінус 10 не бува такого. Тобто, ну от просто дивно, як, чому люди так якось, я ж кажу, і поважні, поважні люди говорять отак от на етерах про те, що Україна аграрна країна. Не знаю, оце я з таким обуренням, може, вибачаюсь за те, що, може, щось якось не так. Які у вас думки з цього приводу? Пишіть в коментарях, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, якщо не погоджуєтесь, то чому і в якому сегменті не погоджуєтесь. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!